Важливий кожен – це регіональний проєкт допомоги та підтримки для жителів Житомирщини віком старше сімдесяти років. Його розпочали у дві тисячі двадцять другому благодійні фонди «BGV» та «Систі серцем». Цього ж року стартувала вже третя хвиля.
Минулого року проєкт охопив двадцять п'ять тисяч людей похилого віку в п'ятдесяти шести громадах. Цього року ми продовжуємо вже в, ще в нову хвилю, і цього року це буде п'ять громад.
У рамках проєкту люди старше сімдесяти років отримують пакунки з необхідними продуктами. Цього разу благодійники завітали до Березівської громади, де проживає понад вісімсот людей даної категорії.
Ці люди потребують уваги, ці люди потребують допомоги. Під час довготривалої війни люди відчувають самотність, особливо люди похилого віку. Але саме сьогодні спілкування з ними, організація таких зустрічей доводить, що вони не одні, що вони не покинуті державою, місцевою владою.
Продуктовий набір отримала і пані Розалія. Жінка розповідає, живе сама і має маленьку пенсію. Тож такий пакунок точно стане їй у нагоді.
Це теж вермишель. Це я не знаю, цукор чи, чи мука, не знаю що. Ну, консерви. Дуже дякуємо. Дуже приємно та приємно. А кому вона в теперішній час не потрібна при теперішній такій нашій мізерній пенсії? Всім вона потрібна.
Для наповнення пакунку благодійники обирали базові продукти, які можуть довго зберігатися.
Цього року в набори ввійшли такі базові продукти, як мука, крупа, чай, кава, в консерви там є мюслі, і в тому числі із гігієни це гелі для душу та зубні пасти.
Дуже приємний, хороший концерт. Такі концерти робить побільше для нас. Побільше. Дякую за концерт. Приблизно так бачу. Нормально все. Хватить відсвяткувати Пасху.
Одним з ініціаторів проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він говорить, найважливіше у цій програмі навіть не сам пакунок, а живе спілкування та увага, яку приділяють людям похилого віку.
Поряд з тим, що у фокусі уваги номер один – це підтримка наших Збройних сил України. І, звичайно, це і турбота про ближнього, і про тих, хто потребує. Це важливо, тому що найбільша наша сила – єдність. Для нас принципово приїздити в громади, зустрічатися, не тільки передавати допомогу, але й особисто тримати цей контакт.
Цьогоріч у рамках проєкту «Важливий кожен» благодійники планують роздати одинадцять тисяч продуктових наборів.